Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми підведемо грудневі ітоги по маркетплейсам, по нашим успіхам, невдачам і деяким змінам. Поїхали! І так, класично розпочинаємо ми з прому, власне, і тут ключовий фактор – це в нас обіг замовлень на суму 23 885 гривень. З них витрати 3402 гривні, це, власне, комісія за наші продажі. І скажу чесно, що це доволі низька комісія, зважаючи на те, що умовно, щоб в роздріб настільки ж продати через таргет, потрібно буде витратити, ну, мінімум в 2 рази більше. З показами в нас все також супер, показник виріс на 12%, 94 тисячі на охвати ми увалили. З цих 94 тисяч перейшли до нас лише 3820 людей, але тим не менше це плюс 23% також зростання. І загальна кількість замовлень це 57 і 84% росту. Поки що на сьогодні дані результати в нас найвищі за цей час, що ми працюємо на маркетплейсах. Але важливо розуміти, що це новорічний, це святковий місяць, і я заздалегідь знав, що в нас однозначно буде зростання показників, і вони будуть значно вищими, ніж були до цього, тому що, маючи цей бізнес вже в арсеналі більше 5 років, я знаю, в які місяці у нас більше замовлень, в які місяці у нас менше замовлень, які свята прям дуже добре стріляють, а які можна було б і краще підтягнути, але що маємо, те маємо. Тому даний результат по промові поки що є найбільшим. Ми можемо сміло зафіксувати 20 400 гривень за прибуток в грудні місяці з 28 листопада по 27 грудня. У нас кожного місяця, власне, такий розріз. І це, як на мене, доволі непогані гроші, доволі пасивні. І, наскільки я знаю, це плюс-мінус середній результат моїх дропшиперів, які торгують на промові і мають середні пасивні показники, де вони не займаються промом на постійній основі, а от просто Просто є. І все. Тому такий результат. Я нагадую, що на промі в нас 1000 товарів на сьогодні викладено. Це небагато, зважаючи на те, що весь асортимент у мене займає більше 100 тисяч позицій. І ми його потрішку доповнюємо, але сильно уваги, чесно кажучи, не приділяємо. Тому я думаю, якщо б тут був значно більший обсяг товарів, то відповідно і трафіку було б більше, і замовлень більше. А топові наші дропшипери продають на 100 плюс тисяч на промові кожного місяця. Далі ми переходимо до розетки. Тут ситуація також краще. В нас збільшився прибуток на 37%, замовлення збільшились на 25%, успішних замовлень із 49 37% і загальна сума успішних замовлень, тобто гроші, за які я вже отримав, 33,33%. Але насправді вона більша, я рахував, тут виходить 10 270 гривень. Просто є спаяні замовлення, де один і той самий клієнт робить 2-3 замовлення на різні позиції, а потім дізнається, що ми з одного магазина, і прохає це все відправити одним замовленням, щоб не платити за доставку. Тому ми інші замовлення скасовуємо, а ці залишаємо. Такий показник 10 тисяч. Це також найбільший результат у нас по розетці за весь час, і він однозначно виріс, але все ж таки є меншим, ніж пром. Проте варто зазначити, що на сьогодні в нас на розетці виставлено лише 412 товарів. Тобто потенціал в розетки може навіть бути більшим, ніж у прому. Зважаючи на те, що в промові в 2,5 рази більше виставлено товарів, ми отримали 20 тисяч, то тут ми отримали 10 тисяч за 400 товарів. Якщо ми додамо ще плюс 600 товарів, я думаю, ми зможемо десь вийти на прибуток в 25-28 тисяч гривень на пікових місяцях по продажам, що доволі також, погодьтеся, непогано. Знову ж таки, це для мене цілковитий пасив, адже я не витрачаю на то все часу. А ми все виготовляємо в будь-якому випадку для оптових замовлень, і це просто йде бонусом, там менеджер сидить, опрацьовує і копійчина капає. Небагато, без сумнівів, але візьмемо вже пром і розетку, і в нас там чистий прибуток виходить 30 тисяч гривень. Ну як чистий? Чистий. З вирахуванням комісій. А сюди ще накинути налог, а сюди ще накинути собівартість. Ну, Неважливо. Якщо прибрати все, то 20 тисяч з двох маркетплейсів чистими в карман падає. І це доволі приємний прибуток. 20 тисяч на дорозі не валяються і, як на мене, воно того вартує. Ну і далі про неприємне. Замовлення на Епіцентрі все ще по нулях. За 2 чи 3 місяці роботи з маркетплейсом Епіцентр у нас пройшли модерацію лише 20, скільки там, 22 товари. Дуже все довго, дуже повільно, дуже поганий зворотній зв'язок з модерацією, з менеджером, який за вами закріплений. А поки що мені не подобається. Типу, на нього часу вбивається багато, постійно якісь потрібні редагування, незрозуміло на що, для того, щоб от карточки були дозаповнені так, як їм потрібно. А при тому, що в будь-якому випадку заповненість, як ви бачите, ось така. 100% ні на одній карточці навіть немає, при тому, що буквально все заповнено, але ось так. Дуже сильно неоднозначні на сьогодні в мене відчуття до цього маркетплейсу. Мені вже хочеться зрозуміти, як він працює, але якби це був мій перший маркетплейс, на якому б я вирішив зареєструватися і почати торгувати, я б, мабуть, тричі ще подумав, чи я хочу взагалі мати тоді діло з ними, тому що дуже, дуже все якось натягнуто, дуже не friendly і, ну, в цілому мені не подобається. Далі в нас іде Каста, Kasta Hub, на якому також жодної продажі за цей місяць не сталося. А в чому проблема, не знаю. Товари тут виставляються, в нас уже під 200 товарів на касті, але трафіку немає, аналітикою, як подивитись, то там можна побачити, що там показів близько 3000, і в порівнянні з іншими платформами це просто дуже і дуже мало. І якщо про Епіцентр я поки що не можу сказати, як про маркетплейс в плані результативності та продажів, по касті я бачу, що вона дуже слабка, вона програє в маркетингу, в рекламі твоїх товарів, промові і розетці в декілька рівнів, і, як ми бачимо, ніякого прогресу тут немає. За весь час ми на касті зробили 3 чи 4 замовлення, і на цьому все.
Не дуже радує, але маємо те, що маємо. Ну і власне все. По маркетплейсам така в нас звітованість. Плюс 30 тисяч обороту, 20 тисяч з них чистий профіт. Епіцентр стоїть, каста немає замовлень, OLX я вирішив забити на нього хер і нічого не виставляти. Але я б розглянув якісь іще маркетплейси, тому якщо у вас є якісь варіанти, можливо, ви щось уже пробували або хотіли б побачити, щоб я це потестував, пишіть в коментарях, залетимо на якісь іще маркетплейси і подивимось, що в них там по замовленнях.